Мій зам, е, ну, Олег, він е, знаходився там по, по, ну, постійно на будівельному майданчику е, і контролював, ну, роботу. До нього підійшов його знайомий і передав йому інформацію, що е, передай шефу, якщо е, він хоче тут працювати, да, то це буде коштувати сто п'ятдесят тисяч доларів. Да. Він перезвонив мені,
А хто, вибачте, хто сказав?
є всі телефони, є все, якщо це буде треба.
До правоохоронних органів зверталися?
А? Ні, не звертались.
Ну, ви зараз публічно зробили заяву о корупції.
Ні, я публічно зробив заяву, да, я публічно роблю, я, я відповідаю за кожне своє слово. Якщо я роблю це все на екран, то я відповідаю, я, я знаю, що будуть запитання, я знаю, я...
Ви должны были. Ні, так треба обов'язково
Ні, я, ну, я кажу, що я, я відповідаю за кожне своє сказане слово. І я знаю, що в цьому місті я родився, я виріс. І живу, і нікуди їхати не буду.